Сіячеві. Ти йдеш по цій землі, зігнувши спину, під вантажем добірного зерна, і сієш щедрою рукою беззупинно, і путь твоя із тисяч лиш одна. Ти сієш у негоду, дощ і холод, не спочиває стомлена рука. На спрагу не зважаєш і на голод, така твоя вже доля нелегка. Буває, терни глушать ті посіви, з-під них пробитись важко їм на світ. Та сієш ти, а раптом буде диво, і віра в серці вогником горить. І часто падає зерно святе на камінь, лиш проросло і вже зів'яло вмить. Та сієш знов невтомними руками, ніщо тебе не може зупинить. Не раз впаде зерно і при дорозі, там налетять птахи і геть склюють. Твої ж рясні, що землю росять, сльози надії, квітами пахучими зростуть. Усе-таки впаде якась зернина в ріллю, зігріту подихом твоїм, і прийде та щаслива хвилина, зерно заграє колосом золотим. Забудуться і втома, і незгоди, бо ти не марно вік земний прожив. Хоч від людей не бачив нагороди, та в Господа вінець свій заслужив. Амінь.